Призупинення Росією участі у договорі про скорочення наступальних озброєнь три. Фактично, вони протягом тижня з моменту, як Путін це під час свого послання Федеральному собранню, де він заявив про призупинення, вони там нічого не призупинили. Більш того, Міністерство закордонних справ, він же МІД Росії, уточняв, якщо не помиляюся, на наступний день, тобто двадцять другого або двадцять третього лютого, що ні-ні-ні, ми в односторонньому порядку там продовжуємо зберігати, тобто продовжуємо обмінюватися інформацією і, і так далі, все таке. І от тільки сьогодні вийшов указ Путіна про те, що все, Росія призупиняє свою участь у цьому договорі про скорочення наступальних озброєнь три. Е, насправді, що цікаво, у них фактично за умовами договору, за текстом договору такої можливості і немає, тому що він не передбачає е, припинення його, призупинення його діяльності. Е, зараз я десь, під, десь писав про це тут у себе. Чекайте, будь ласка, хвилиночку. А, ось. О. Стаття, частина три статті чотирнадцять е, договору дозволяє сторонам у порядку здійснення державного суверенітету вийти з угоди. Призупинити – ні. Був, був один варіант, який можна було призупинити, це скористатися Віденською конвенцією про право міжнародних договорів шістдесят дев'ятого року, яка дозволяє призупинити дії договору або розірвати його за суттєвого порушення угоди одним з учасників. Путін і росіяни жодним чином не спиралися на цю Віденську конвенцію і не згадували, тому фактично вони призупинили діяльність цього, призупинили свою участь у цьому договорі, не маючи такого інструменту, але знову ж таки, коли це взагалі росіяни обходило. І насправді таке вже відбувалося неодноразово. Росіяни дуже люблять казати про те, що вони призупиняють свою діяльність. Так сталося, наприклад, з договором про скорочення звичайних озброєнь у Європі. Там теж вони заявили, що вони просто призупиняють свою діяльність. Якщо дуже довго лізти в історію усіх цих договорів, то насправді дуже хочеться дуже, дуже далеко в них лізти. Суть у тому, що цей договір він скорочував стратегічні ядерні озброєння та засоби їх доставки. Тобто були певні е, прописані норми, там були прописані певні коефіцієнти, як рахувати, скільки там, е, умовно кажучи, важких бомбардувальників, скільки міжконтинентальних балістичних ракет і балістичних ракет на підводних човнах там може бути кожної сторони. Тобто за умовами цього договору встановлювався паритет. Тобто, умовно кажучи, у кожної зі сторін могло бути тисяча п'ятсот п'ятдесят одиниць стратегічної ядерної зброї у плані боєзарядів і сімсот одиниць розгорнутих ем бе ер, розгорнутих ракет на, на цих, як вони називаються, на підводних човнах і важких бомбардувальників. От, наприклад, в рамках цього договору мав відбуватися постійний обмін інформацією між Штатами та Росією. І от станом на дві тисячі двадцять другий рік, коли був здійснений останній обмін інформацією, у росіян нібито було наявні п'ятсот сорок розгорнутих носіїв і тисяча п'ятсот сорок дев'ять боєзарядів, а у США шістсот п'ятдесят дев'ять розгорнутих носіїв і тисяча чотириста двадцять боєзарядів. Важливе уточнення, цим договором регулюється наявність саме стратегічної ядерної зброї і носіїв, і ніяк ні, і взагалі не регулюється питання наявності тактичних ядерних боєзапасів, тому, відповідаючи на питання, а скільки ж все-таки у росіян ядерної зброї, враховуючи так звану тактичну, хоча, знову ж таки, я, наприклад, не вважаю, що є тактична і стратегічна ядерна зброя, тому що за використання навіть тактичної ядерної зброї на полі бою, воно веде за собою стратегічні наслідки. Але, як би там не було, коротше, отакі приблизно цифри, і це по стратегічним. Щодо, якщо враховувати тактичні, то оцінюється наявність боєзарядів у, у росіян там трошки менше шести тисяч боєзарядів, у американців приблизно п'ять з половиною тисяч. Суть у чому цього виходу, тобто призупинення росіянами участі у цьому договорі. Росіяни для себе знайшли, знайшли додаткову підставу не продовжувати, тобто не, продовжувати не пускати комісії. Тобто за мовою договору і американці мали можливість проводити інспекції у Росії на російських ядерних об'єктах, щоб перевіряти стан і перевіряти реальну наявну кількість. І, відповідно, росіяни також могли б їздити до Штатів, переїжджати на їх ядерні об'єкти і теж перевіряти стан, кількість і так далі, щоб був не просто обмін інформацією, який не можна перевірити. Насправді є досить багато інструментів для перевірки стану ядерних сил кожної з ядерних держав, які беруть участь у цьому договорі, а беруть участь виключно США та, та, та Росія, тобто інші ядерні держави до нього не включені. Це мається на увазі і супутникове спостереження, і там, не знаю, можливо, якісь витоки з у, у відкриті дані і так далі. Але основним був якраз обмін цими комісіями. Коли інспектор приїжджав, перевіряв це на власні очі і міг підтвердити або спростувати інфу про те, що інформація, яку надали, надала сторона в рамках обміну інформацією, вона дійсно відповідає дійсності. З дві тисячі двадцятого року такого не відбувається. Спочатку росіяни казали, що у нас зараз, коротше, ковід і все таке, тобто, перепрошую, але немає можливості, типу, а, а, ані прийняти вас, ані відправити до вас наших спостерігачів і так далі. От. Під час каденції Трампа також були певні проблеми з цим договором ес ен о три. Він був підписаний між, він був підписаний Обамою та Медведєвим ще у дві тисячі десятому році у Празі, тому його цей договір також називають Празьким договором, на термін десять років із можливістю його продовження на наступні п'ять років. І от він був продовжений у дві тисячі двадцять першому році. Байден і Путін його продовжили ще на п'ять років, і таким чином він закінчується, цей договір, якщо він не буде продовжений в майбутньому, п'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Але питання, проблема у тому, що наразі, виходячи з того, що росіяни або вийшли, або розірвали, або призупинили свою участь майже у всіх договорах міжнародних зі Сполученими Штатами, фактично цей ес ен о три залишається, залишається поки що, оскільки росіяни ще таки з нього не вийшли, просто призупинили, залишається хіба не єдиним а, таким а, міжнародним каналом, через який підтримується а, плюс-мінус співробітництво а, росіян та Сполучених Штатів. Навіщо це робити, це робити росіянам? Насправді думки є різні, але основних є дві. Перша думка – це те, що росіяни в чергове, просто під іншим кутом зору, розігрують цю свою улюблену ядерну карту. Тобто раніше були такі ядерні погрози, умовно кажучи, до України через те, що Україна нібито зазіхає на території, які вже стали частиною Російської Федерації, оскільки їх ж чотири області – Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку ж приєднали до Росії, внесли зміни до Конституції, і тому ж вели ці самі неявні погрози. Після візиту, якщо не помиляюся, директора Це Ер У чергового до, до Штатів, ці погрози притихли, а зараз, можливо, виходячи з того, що дійсно немає на фронті особливих стратегічних змін для Росії, можливо, вони вирішили знову розіграти цю ядерну карту, і вона може в чергове налякати західне суспільство, оскільки е, якщо не буде продовжений цей договір, або якщо е, цей договір буде розірваний, тобто росіяни офіційно з нього вийдуть, то це буде означати, що вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року не буде договору між американцями та, ну, тоді ще Радянським Союзом, а зараз росіянами, про скорочення ядерних наступальних озброєнь. А це тема дуже щаслива для західного суспільства, насамперед американського. Це один момент. Другий момент, який може нам здатися більш таким приємним і більш цікавим, це те, що можливо, можливо, ситуація, про яку звітують америка... Ой, перепрошую, росіяни, про наявність у них е, е, працюючих, готових до запуску, умовно кажучи, засобів доставки е, і наявних боєприпасів у придатному для запуску стані, вона трохи відрізняється е, від е, тої, про яку вони заявляють, у менший бік. Тому що як у засобів доставки е, є певний термін придатності, термін служби, так і у ядерних боєзапасів є певний термін придатності і служби. І оскільки, як зазначають деякі аналітики, прізвище, на жаль, не можу вам зараз назвати, бо просто забув, як зазначають деякі аналітики, останнім таким козирем, останнім козирем наддержави, останньою ознакою наддержави в сучасному світі для Росії може являтися якраз оцей паритет по ядерним озброєнням. І саме тому росіяни намагаються, ну, хоча б зробити, поставити таку ширму, зробити вигляд, що у них з, з американцями дійсно цей паритет зберігається, тому вони фактично ще мають оцей <coughs> важель тиску. У тому випадку, якщо, наприклад, американська інспекція а, приїде до, а, до Росії і вияснить, що насправді не все так добре, насправді немає у них, наприклад, тих самих розгорнутих тисяча п'ятсот сорок дев'ять ядерних, стратегічних ядерних боєзапасів, то це буде черговий і дуже болючий удар по а, імперському самолюбію і по взагалі статусу Росії навіть ядерної держави. Знову ж таки, це така дуже приємна в теорії могла б бути ситуація для нас, але я, наприклад, не дуже сильно вірю, попри те, що е, деякі аналітики, наприклад, той самий Павел Лузін, який е, спеціалізується на російському В П К, в тому числі і на е, ядерних озброєннях, е, і я теж неоднократно перекладав його інтерв'ю, його аналітичні матеріали щодо цього. Е, попри те, що він зазначає, що ядерні озброєння у, у Росії, на його думку, скорочується просто через те, що а, виходить термін придатності у тих боєзапасів, які були виготовлені там ще, наприклад, наприкінці радянських часів або а, на, у, у ранні роки а, Росії, Росія не встигає, не має спроможності відновлювати їх таким, такими ж темпами, щоб підтримувати цей самий паритет. І тобто, попри те, що буде скорочуватися кількість цих озброєнь, це означає, що Росія залишиться без ядерної зброї. Скоріше за все, певна кількість засобів доставки, яка буде вимірюватися сотнями, як і ядерних боєзапасів стратегічних, вони теж буде вимірюватися сотнями. Але сам факт відсутності паритету між росіянами та американцями, це досить така болюча тема для, як я вже сказав, імперського самолюбія. Знову ж таки, насправді Росія... Так,
Да, в мене не було чутно.
чутно, чутно.
Е, да, тобі було, а всім ні. Е, цікаве питання із чатіка з приводу Китаю. Чи є взагалі такий договір з ними, і чи ніхто не боїться, що у них там вже мільйони тих ракет?
А, ні, немає такого договору. А, і не, цей договір, він підписаний тільки між США і між Китаєм, а, ой, між США і між Росією. Усі, усі інші держави, там Індія, Пакистан, Великобританія, Китай, Франція, вони його не підписували. І, в принципі, ну, там немає особливого сенсу для них і було підписувати, тому що е, у них кількість ядерних зарядів і засобів доставки набагато менша, вона вимірюється в кращому випадку сотнями, тобто там мається на увазі там, не знаю, там двісті-триста ядерних зарядів. А, тому а, немає необхідності до цього договору долучатися, тому що оці паритети, які вказані, а, а, оці кількості, які вказані у цьому договорі, вони набагато перевищують можливості і ядерні боєзапаси, ядерні а, озброєння країн, які не входять до цього договору, а ані росіяни, ані американці не зацікавлені в тому, щоб зменшувати свій ядерний боєзапас до рівня інших країн. Тобто, умовно кажучи, ядерна зброя – це завжди така дуже дорога штука. А собі дозволити такого розміру, як він називається, ядерний потенціал, який є у Росії або у США, принаймні станом на зараз, відповідно з цією інформацією, яку ми обмінюємося, не можуть собі дозволити ані Франція, ані, <coughs> ані Велика Британія. А щодо Китаю, знову ж таки, я розумію, що Китай країна дуже закрита, і достеменно казати, скільки саме ядерних озброєнь у Китаї, теж сказати дуже, досить важко, але аналітики сходяться у думках, що навіть до російського ще не доріс. Тобто не може казати про те, що необхідно вже новий договір, який там буде урівнювати, робити цей паритет вже між Китаєм, США та Росією. Крім того, я не думаю, що Китай в будь-якому разі піде зараз на таке, на такий договір з США, хоча б через те, що зараз стан китайсько-американських відносин, він, можливо, в дечому навіть гірший, ніж стан російсько-американських відносин у найжорсткіші часи холодної війни.
Да, дякую.
Якось так. Ну, знову ж таки.
А, я думав, я тебе перебив, а...
Я хотів би що зауважити.
Так.
Да, давай.
О, перепрошую. Справа в тому, що мені здається, є сенс заяви російські навколо договору СНО трактувати в рамках російської зовнішньої пропаганди. Зараз один з основних її елементів є намагання навіяти власне, фальшиву дихотомію, суть якої в тому, що або Росія виграє, або ядерна війна і тотальне знищення. Російські аналітики, які прямо працюють на адміністрацію президента, які, власне, радять з приводу того, як це все робити, вони прямо говорять, що основна проблема російської політики, тому що люди втратили страх, страх перед Росією, російською ядерною зброєю. І ось зараз, по суті, Путін виступає як такий ще один рупор подібної пропаганди з метою того, щоб Росія могла продовжувати шантажувати по темі України якраз з допомогою е, теми ядерних озброєнь. Тобто в цьому контексті це варто розглядати саме як е, частину російської пропаганди і шантажу. Росіяни дуже ображаються через те, що е, ну, західні країни, Сполучені Штати все менше ведуться на російський шантаж, і зараз вони намагаються таким чином підвищити ставки в даному контексті.